Урочистості відбулися і в столиці, на Майдані Незалежності та в Українському домі. До заходів поставилися із пересторогою, бо правоохоронці очікували на провокації. Чи вдалося їх уникнути, розпитаємо у нашої Наталки Нагорної. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, як усе-таки святкують наші добровольці?
Вітаю, Соломія. Ну, як можете бачити, зараз на Майдані Незалежності в ці хвилини йде дощ, всі вже майже розійшлися. Святкування Дня добровольця почалося тут о 2-й годині дня. Тут були додаткові заходи безпеки, проте, на щастя, обійшлося без бійок, без сварок. Сюди прийшов святкувати урочисто і офіційно батальйон імені генерала Кульчицького, добровольчий батальйон Національної гвардії України, а також поодинокі добровольці з різних батальйонів. Ну, власне, урочисте шикування, покладання квітів до меморіалу Небесної Сотні, гімн та хвилина пам'яті в пам'ять про загиблих. Хвилина мовчання в пам'ять про загиблих. Власне, добровольці самі говорять про те, що наразі ніхто не знає, як правильно святкувати цей день, тому що святкується вперше, потрібно бути веселим чи навпаки потрібно сумувати і згадувати. Але одне кажуть усі, вони хочуть, аби добровольчий рух в Україні не вмер.
Багато структур, вони взагалі зараз на Україні в цьому святі не зацікавлені, тому що добровольці – це свобода, добровольці – це вільний дух, добровольці – це нова нація. А старій системі, проти яку ми боролися, це, звичайно, невигідно.
Забути про позицію жертви. Ось ключове, про що нам потрібно забути, про позицію жертви. Нам потрібно пам'ятати про те, що ми вільні і сильні. Це ключове русло, в якому мають відбуватися наші свята, які стосуються військовослужбовців, волонтерів і добровольців.
Паралельно заходи відбувалися і в Українському домі, там вже збиралися добровольці правого сектору, Айдару, Азову, добровольчих батальйонів спецпризначення МВС. І, власне, там були добровольці не лише з України, а також з Росії та Білорусі.
Для нашей страны, для Беларуси, где, в принципе, тоталитарный полицейский режим, вот сам вот этот феномен Майдана, он, конечно, ну, меня до глубины души потряс, и поэтому я понял, что я не могу просто в стороне оставаться.
Я со Ставрополя. Потому что эта война была, в нашем понимании, была абсолютно несправедливостью. Мы не могли себе представить, что вообще такое могло случиться.
Зібралися в Українському домі, власне, для того, аби освятити ікони. Всі ці образи після освячення Філаретом, який спеціально для цього приїхав в український дом, в український будинок, власне, вони всі поїдуть на передову, тому що для багатьох добровольців дуже важливо знати, що Бог з ними.
Бог захищає вас. Тому зараз ми звершимо освячення цих ікон, які будуть вам вручені.
Несет внутреннюю силу, которая, я не сомневаюсь, поможет батальону дальше продолжать успешно выполнять свои задачи. Вот. У нас уже есть икона Святой Варвары с мощами, которые мы ощущаем ее постоянная помощь и воздействие на наших бойцов.
Ну, власне, День добровольця ще не закінчився. Сьогодні о 5-й поблизу будинку офіцерів запалять свічки та покладуть квіти. Ну і ще є час поздоровити своїх добровольців на фронті, а також згадати всіх тих, хто загинув за Україну. Солю.
Дякую, Наталю, за подробиці. Наталя Нагорна розповіла, як у столиці вперше відзначають День добровольця.